Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ця неділя називається неділею хрестопоклонною. Саме тому, що в цю неділю є рівно половина посту. Це перед наші очі церква ставить хрест Господа, щоб, споглядаючи на нього, ми могли сповнитися силою і гідно перейти другу частину посту. У євангельському читанні Ісус нині закликає нас, коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе, бере свій хрест і йде за мною. І я, як священник, і колись як мирянин, не раз чув, що люди називають хрестами якісь свої труднощі, негаразди. Можливо, так і є. Це площина для того, щоб зупинитись, призадуматись, куди йдеш, що будеш робити. Але уважно, якщо б ми подивилися, Ісус несе хрест не своїх гріхів. Ісус бере на себе наші тягарі, щоб у такий спосіб нам подарувати вимір життя безконечного, який ми втратили. Ісус каже, коли хто хоче йти за мною. Ісус несе з любові наші страждання і терпіння. За себе Він не мав умирати, в ньому не було гріха. Смерть бо є наслідком гріха. Ісус вмирає нашою смертю. Тепер що вимагає від своїх учнів? Тут дуже цікаво, якщо ми в сучасному світі побачимо, або нам приходить поганий настрій, у нас питають, що робити, і багато людей кажуть, ну пожалій себе, зупинися. Ісус каже протилежне. Я знаю людей, які мають дуже багато обов'язків, потім мають ще обов'язки в родині. І деколи приходить спокуса себе пожаліти. І от святі отці казали, що саможаління вижирає з нас всю внутрішню енергію, забирає від нас всю силу. Мить, коли ми себе пожаліємо, за нами залишаються обов'язки, труднощі, нам приходиться їх далі долати, але сили і настрою нема. Тому святі отці казали, як побачиш в собі принаймні тінь саможаління, вирви від себе, кинь, розтопчи, і більше ніколи не вертайся. Я якось почув ще за совєтських часів, людина жалілася, казала, дуже багато клопотів на роботи, після того треба вистояти довгу чергу, після довгої черги треба почистити бульбу, а після того треба повмивати, подивитися, чи діти зробили уроки. Після того так багато клопотів і так багато турбот, вони так придавлюють, що просто нема сили.
Господь Бог вчить нас зрозуміти, все, що ти в своєму житті робиш, ти можеш посвятити Господеві. Твоя праця, навіть якщо її недоцінять люди, доцінена Богом. Інакше кажучи, висновок дуже простий. Хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Це означає той, хто хоче жити виключно для себе, за користь інших людей, бачачи, чуючи, розуміючи тільки себе, свою душу губить. Ісус каже, яка користь людині, коли здобуде цілий світ, а запропастить свою душу. І друге, каже Ісус, хто свою душу загубить задля мене, задля Євангелія, той її спасе. І якщо хтось посвячує своє життя в лікарні біля хворих, не тільки тому, що платять гроші, а тому, що там людина, така людина губить свій час, але така людина спасає свою душу. І якщо комусь важко на душі, а він, переступаючи через себе, прихилиться над іншою людиною, якій може бути ще важче, виглядає, губить свій час, свої сили. Така людина знаходить свою душу. Взяти свій хрест – це турботи, страждання, біль і любов інших людей, взяти на себе і піти за Христом Ісусом до перемоги Воскресіння. Сьогодні той, хто на війні, губить свою душу задля інших, згідно зі словами Ісуса, може її знайти.